Мешканка Малайзії наклала на себе руки після того, як опублікувала в себе в Instagram пост із проханням від підписників допомогти їй вирішити, що обрати – життя чи смерть. 69% проголосували за смерть.
Дуже багато людей пішли б із життя, якби це можна було б зробити легко. Так, ось таблетку якусь і заснув, і все. А до чого страждати, якщо це життя не дає тобі наповнення, наснаги, досягнення якоїсь мрії, то воно нещасливе. І все одно ж помирати. Але правильно робить суспільство, держава, що не дозволяє цьому розвинутися. Треба, як сказано в Торі, вибери життя, у Бахарта Бехаїм. Але це ж треба вибирати, треба для цього старатися. Так, треба шукати.
Наступний рівень. Працювати?
Кабала пропонує це, але для цього треба прийти в неї і знайти вічне, досконале життя.
Ось яка мета такого вищого управління – приводити людину до такого стану?
Щоб людина переконалася, що життя має сенс, тільки не таке, яким вона живе. Вона живе тваринним життям, а їй треба піднятися на інший рівень.
Ви за те, щоб притягувати насолодами чи підштовхувати стражданнями? От скажіть, будь ласка.
Ні, насолодами.
Насолодами.
Звичайно.
Тобто, щоб показати, що цей світ вартий життя.
Вищий світ, звичайно.
Світ над егоїзмом, як ви говорите весь час.
Так, обов'язково. Саме для цього.